Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні буде в мене таке відео, знаєте, для тих, хто може їсти солодке. Я маю тут листкове тісто. Колись, колись на Україні його називали слойка. Зараз не знаю, чи є таке слово, чи нема. Листкове тісто. І тепер я з цього листкового тіста буду видушувати от такі круглячки, кружелька, отакі, бачите? Отакі кружелька стаканчиком, або чим ви маєте формочку, наприклад, якусь, можна і формочкою. А в мене стаканчик тоненьке скло має, так що мені добре стаканчиком. І добре їде натиснути зверху, бачите, він такий з ножкою. О, тепер ми маємо це листкове тісто. І тут я зварила згущенки двісті грам. І, і в цю згущенку покришила е, е, піджарені грецькі горіхи. Я їх піджарила і потім так просто рукою я їх пом'яла, їх не треба навіть різати, а просто рукою можна пом'яти, бо вони сухенькі і вони від, від руки вам помнуться. Їх не треба так дрібно, так, щоб були кусочки. Через що рукою можна, а хто хоче, може порізати, то вже, то вже по бажанню. Я буду наповняти оці круглячки. Отак, бачите, цим згущеним молоком з горішками. Отак буду наповняти, щоб було їх така горка. І тепер зверху буду класти другий круглячок на цей, кладу другий і виделочкою отак по краях буду защіплювати. Всі краї защіплюю виделочкою. Ближче до, до камери. І в нас виходить от такі, такі, так якби горішки. Бо вони потім попідростають і вони будуть у вигляді горішків. От зараз я цей покажу ближче до камери. От тут. Накриваємо другим круглячком і кругом по самих краєшках проходимося виделочкою. Защіплюємо кінчики. Бачите?
Отак виходить. Зараз я їх трошки нароблю і тоді ще зустрінемося. Отак я їх понавидушувала. І тепер лишнє забираємо. Лишнє тісто. І тепер будемо начиняти. Тепер я наробила цілу бляшку. Їх, дивіться, вони насправді виглядають як ракушки. Як ракушки, закриті ракушки. І тепер я маю одне, один жовток, додала столову ложку молока і зверху їх гарненько помащу, позмазую. І класти їх на, на бляшку треба так на відстані, бо то є слойка. Ви знаєте, слойка росте. Має здатність таку рости. Треба притримувати, бо воно їздить по бляшці. О, і зараз я кожну так перемащу і в духовочку. Дивіться, як я гарненько перемастилася, які вони стали жовтенькі, і ставлю в духовку. І дивіться тепер, що у нас вийшло. Я не знаю, як тут назвати, ракушки або горішки, або навіть не знаю, яке слово підібрати, щоб показати, щоб розказати про те, що вийшло. Дивіться, яке то воно гарненьке. Воно гарненьке, воно де-не-де видно узорчик, той з виделочки, і воно дійсно як ракушка. Оця, що я взяла, то така ще й така, знаєте, привідкрита чуть-чуть, геть як, як ракушка. <laughs> Бачите, і кожна, і кожна. Красива кожна, яку не візьмеш в руки, то вона гарненька. І таке чудо вона робити. Не знаю, яке на смак, бо я ще не кушала, але має бути дуже добре. По моїх. Зараз покушаю і буду знати. М-м. Знаєте, слойка, вона є, це листкове тісто, воно не є солодке. А всередині солодка оця згущенка з горіхами, і воно одне друге компенсує. І дуже добре. Дуже добре.
М-м. Я собі вляла молока, не капучинку навіть, а молока, щоб не було цукру, бо думаю, воно солодке це. Але можна і з капучино, бо воно не є таке аж дуже солодке, воно якраз таке в норму. Дуже добре. Так що рекомендую. То є дуже смачне печиво і дуже гарне на вигляд. Бачите, воно таке симпатулька, то не то, що воно якесь там таке, а воно таке симпатичне. Воно симпатичне, смачне, розсипчасте, бо то, бо то є слойка, воно є розсипчасте тісто, дуже добре саме по собі. І в результаті у нас вийшло дуже добре, дуже добре печення. Дуже добре. Чи то печення, чи то є булочка, я навіть не знаю, як, як теж назвати, але щось між тим і тим. І смакота капець. Дуже смачно. Так що рекомендую. Кому сподобалися мої ракушки, то прошу ставити лайки, підписуватися на нові відео, там, де пише Tammynova у правому куточку внизу. І до слідуючого смачного відео. Па-па!